Небезпечне турне міністра оборони Китаю.
Це гра з вогнем.
Навіщо Лі Шанфу їздив до Москви та Мінська? В китайській скрині приховано чимало секретів. Чи зустрічався з Путіним та що символізує подарований Лукашенкові китайський сервіз?
Білорусь – це спірна територія між Росією та Китаєм.
Чи вплине цей візит на війну в Україні?
Вони за мир на тих умовах, які є вигідними для них.
То що вигідно Китаю і чи зважиться Пекін на ескалацію з Заходом? Москва. Делегації з країн третього світу прибувають на влаштований Кремлем безпековий форум. Від участі в ньому відхрестилися навіть деякі члени О Д К Б, але приїзд міністра оборони Китаю ніби додає солідності. Та навіщо Пекін спорядив до Росії очільника свого оборонного відомства? Вочевидь, не на організовану Москвою міжнародну виставку зброї, де найбільші експозиції були і так від Китаю, Ірану та Індії. А російські розробки, як то гумова надувна каплиця для фронту, чи чергова репліка китайського робота від росіян, навряд чи вразила б Лі Шанфу, бо ж навіть Шойгу з залізним Альошею не порозумівся.
На этом форуме я буду знакомить гостей с экспозицией, а после его завершения буду обучать вас.
Може, через відсутність новітніх військових розробок, якими можна похвалитися на самому безпековому форумі, Шойгу нахвалював радянську зброю.
Во многих случаях техника даже советского производства превосходит по своим боевым качествам западные образцы.
Міністр оборони Китаю тим часом говорив про геополітику. На тлі заяв, що Пекін хоче поглиблення співпраці з Є С, країнами глобального півдня та найближчими сусідами, пролунав меседж для Сполучених Штатів.
Це гра з вогнем, і спроби контролювати Китай за допомогою Тайваню неминуче завершаться невдачею.
Після таких заяв візит Лі Шанфу до Москви та Мінська почали називати сигналом для Вашингтона. Мовляв, Китай взявся посилювати антизахідну коаліцію, тобто зміцнювати співпрацю з Росією та Білоруссю, попри хиткий образ нейтрального миротворця для припинення російської агресії в Україні, який з'явився після саміту в Саудівській Аравії.
То треба розуміти, що для Китаю мир – це не те ж саме, що для нас. Для нас це визволення нашої території і, в ідеалі, поразка Росії, причому нищівна і остаточна. А для Китаю це припинення конфлікту і збереження потенціалу Росії як союзника Китайської Народної Республіки у протистоянні з Сполученими Штатами Америки.
Сам Лі Шанфу публічно про війну в Україні не говорив. Та, схоже, найцікавіша частина його візиту відбувалася за зачиненими дверима.
В китайській скрині приховано чимало секретів. Серед версій, навіщо міністр оборони Китаю здійснив своє турне до Москви, розглядають і геть конспірологічні. Він міг промацувати, що коїться в Кремлі і хто на тлі безкінечної появи двійників Путіна ним керує. Публічно з Путіним міністр оборони Китаю не зустрічався. Той замість виступу на безпековому форумі надіслав відеозвернення. Та експерти не виключають, що якісь таємні перемовини таки відбувалися.
Повністю виключати, що окрім зустрічі з Шойгу були якісь закриті неофіційні зустрічі, про які ми не знаємо, навіть із тим самим Путіним, якому міністр оборони китайський міг передати просто повідомлення від Сі Цзіньпіна, виключати не можна.
Та про що домовлялися за тими зачиненими дверима, адже це був візит міністра оборони. То чи не планує, бува, Китай допомогти Росії зброєю, аби та у війні на виснаження не зазнала поразки в Україні? Та як Пекін допомагає Москві прямо зараз?
Китай є постачальником зброї. Він не постачає е, системи озброєнь там, напряму. Він ніби не постачає боєприпаси, але те, що стосується приватних контрактерів, те, що стосується постачання дронів, те, що стосується постачання електроніки, в тому числі тої, яка безпосередньо йде на використання в військових цілях, систем зв'язку, Китай не тільки не зупиняє ці технології, що, ну, щонайменше проходять по категорії подвійного використання, але навіть е, сприяє тому, щоб збільшувалися обсяги такого постачання.
Та чи зупиниться Пекін на такій допомозі? Військова співпраця між Росією та Китаєм насправді на достатньо високому рівні. Вони постійно проводять навчання, навіть спільне морське та повітряне патрулювання. Досі діють державні контракти у військово-промисловій сфері, зокрема угоди щодо виробництва ракетних комплексів С чотириста, гелікоптерів Ка п'ятдесят два та винищувачів Су тридцять п'ять, для яких постачаються китайські комплектуючі. За закупівлі російської зброї сам Лі Шанфу вже п'ять років під американськими санкціями. А за війною Росії в Україні Китай не просто спостерігає.
Китай дивиться в Росію як на дзеркало, необхідне для підготовки до великої війни проти, ну, взагалі в Тихому Тихоокеанському регіоні, проти Тайваню, проти США та інших. Китай вже дуже багато чого насправді намагається пересмислити з російського досвіду. Як краще застосовувати гіперзвукові ракети, бо в Китаї вони справді є, на відміну від росіян. Як краще вести радіоелектронну боротьбу, як вдосконалювати застосування безпілотників. І вони дивляться, як росіяни неправильно воюють, і думають, що вони будуть тепер воювати правильніше.
На тлі не надто показного прийому в Москві у Мінську Лукашенко для китайського гостя влаштував все в стилі народного батьки з пишним прийомом Та подарунками. Лі Шанфу, самопроголошеному очільнику Білорусі, презентував китайський самовар. Ніби натяк пити не російський, а китайський чай.
Это важный сувенир. Я его обязательно покажу на нашей фарфоровой фабрике, чтобы они сделали точно так, как китайцы.
Білорусь для Росії та Китаю дещо спірна територія. Москва б, може, вже і реалізувала свій план з поглинання сусідньої диктатури, та Пекіну вигідніше мати її під своїм впливом як окрему країну.
Александр Лукашенко в свое время,
Олександр Лукашенко свого часу, коли російський посол у Мінську активно організовував те саме, що він та його колеги робили в Криму перед анексією, Лукашенко поїхав до Китаю, встиг поскаржитися Сі Цзіньпіну.
в Крыму перед аннексией,
І в результаті посол був відкликаний. Швидше за все, під тиском Китаю.
Китаю
Тобто у них тут йде конкуренція за Білорусь, і Китай розглядає її як свою зону інтересів.
Для Китаю Білорусь вигідна як такий собі форпост біля кордонів НАТО. Чудова позиція в антизахідній коаліції Пекіну. Лукашенко ж добре розуміє, хто є вагомою гарантією його владарювання, тож залюбки демонструє роль васала Сі Цзіньпіна.
Господин министр, основные идеи нынешнего и грядущего перспективного мироустройства Китайской Народной Республики и Беларуси совпадают абсолютно.
Та про що міністр оборони Китаю домовлявся у Мінську? Можливо, йшлося про ядерну зброю, яку Росія перекинула до Білорусі, адже Пекін був проти. То який сигнал могли донести до Лукашенка?
если на тебя начнут давить из Кремля,
Якщо на тебе почнуть тиснути з Кремля, щоб щось із цим зробити, май на увазі, дзвони нам, і ми розберемося з цією проблемою. А якщо ти раптом з ними разом захочеш якусь влаштувати історію з ядерною зброєю, то наступного разу ми просто не захищатимемо тебе.
то в следующий раз мы просто не будем тебя защищать.
Китайський гість міг застерегти Лукашенка і від надто різких рухів щодо допомоги Москві, наприклад, китайською зброєю.
Білорусь хвалиться, що в неї є ракетний комплекс «Полонез» з дальністю стрільби триста кілометрів, ну щось схоже на наш «Хаймарс». Тільки більш далекобійніше. Але ж нюанс в тому, що це китайський комплекс. І очевидно, що якби старших товаришів з Пекіну явно цікавить, щоб цей комплекс не застосовувався так, як це невигідно Китаю.
Сам Китай в найближчій перспективі навряд чи масштабно і показово допомагатиме Росії, бо не любить поспішних кроків. Та й плани в Пекіну зараз зовсім інші. Після турне Москвою та Мінськом вести власну гру на противагу лідерству Сполучених Штатів. Оксана Дворецька, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.